Влада та бізнес зіграли у футбол. Матч був благодійним і мав на меті зібрати кошти на придбання мікроавтобуса, пристосованого для перевезення ветеранів російсько-української війни. Цей спеціалізований мікроавтобус перевозитиме поранених військових, які проходитимуть реабілітацію на спортивних майданчиках муніципального спортивного клубу «Дніпро». На таку ініціативу відгукнулися представники влади та бізнесу. Матч видався позитивним. Представники влади зусиллями секретаря Черкаської міської ради Юрія Тренкіна першими відкрили рахунок. Проте гравці збірної бізнеса швидко оговталися і забили у відповідь. Ще через кілька хвилин вийшли уперед. Команда влади все ж у першому таймі відігралася завдяки дублю Юрія Тренкіна. У перерві матчу відбувся благодійний аукціон. Розіграли футболку гравця лондонського Челсі та збірної України Михайла Мудрика. На ній пам'ятні автографи також залишили одноклубники Михайла – Стерлінг, Фернандес та Джексон.
Дуже приємно встиг добігти, придбати таку цінну річ для мене, для моєї родини, для сина, котрий зі мною підтримує мене. І да, дуже приємно, що ці кошти підуть на допомогу ЗСУ, хлопцям нашим і ближайшої перемоги нам усім.
Другий тайм команда бізнеса провела на одному диханні, не залишивши шансів супернику. Крапку у матчі поставив Олександр Радуцький.
Всі ми знаємо, що сьогодні ми робимо дуже добру справу, буде придбаний автомобіль, який потрібен для хлопців, які є трошки поранені ЗСУ. І він саме буде працювати тут на центральному стадіоні, тому легко грати, весело грати, добре грати. Те, що воно фізично трошки вже не ті роки, як це було, скажімо, 20-30 років тому, ну це нічого страшного, це компенсує гарний настрій.
Отож, частину справи зроблено, і вже найближчим часом таке необхідне авто допомагатиме нашим ветеранам не лише на передовій, а й в тилу, забезпечуючи можливість реабілітації.